Друзі, всім доброго дня. Як бачили, <clears throat> що робиться на мийці сьогодні, це капець просто. Я на неї не попадаю, не хочу чекати в цій черзі. У мене в багажнику робиться такий капець. Я возив там е- цемент. Зараз хоча б тут десь на парковочці в тіньочку стану, повитрусюю цей попіл, коротше, салфеточкою попротираю, <laughs> бо тупо стидно буде щось навіть туди покласти. І вікно треба протерти. Коротше, що я там міг би це зробити, що я зроблю тут, це в холодочку. Так що, друзі, опа, дивіться, тринадцять кілометрів за двісті шість гривень. Е, десь там в Некрасове їхати. З Келецької не... Ні, не хочу. Хай <clears throat> хтось другий їде. Так, добре, чесно. Друзі, почистив я багажник, коротше, вичистив його від цієї пилюки, трошки почухав влажною салфеточкою і можна починати працю. Що ми тут бачимо? А, так, а що це воно <laughs> якось так? Дивіться, все по-українськи пише, а тут, а тут щось по-англійськи. Непонятно трошки. Гагаріна, коротше, неважно. Що ми будемо робити, друзі? Дивимося, що є щось на юності. З юності на Бортника. Ну, юності це десь вверху, напевно. Ні, тут трошки далі. Можливо, навіть нам підходить цей, е, цей заказик. Давайте, може, все ж таки його і візьмемо. Щоб нічого не думати, нічого не брати такого. Беремо, що є, та їдемо. Давайте не будемо дзвонити клієнту. У нас є п'ять хвилин, щоб добратися до точки. Я думаю, ми це зробимо без проблем. Якщо ніхто не вийде, друзі, то ми вже знаємо, що робити. В вісім три вісім з'явилася компенсація, яка працює, в принципі, доволі таки непогано. Здається, немає ніяких лімітів на декілька відмін там на тиждень, як в Болта, там дві чи три. А, доволі такі, в принципі, прості правила. Не запізнитися, почекати три хвилини. А, ну, коротше, поки що два з двох мені прийшло без проблем. Вирушаємо за клієнтом.
Дивіться, народ, шістдесят чотири гривні було до сплати з того замовлення по вісім три вісім. Вона дає мені сімдесят, і я, коротше, понімаю, що в мене немає здачі. І якесь таке, ну, якось так, ну, типу, не знаю, ну, мене аж практично стошніло, коротше, від цієї ситуації. <laughs> Коли в мене немає здачі, і це вісім три вісім, це дев'яносто відсотків по налічці, і оце ж чекати цих п'ять чи чотири, там, чи три, чи шість гривень. Е, ну, ну, коротше, лучше я покатаю, знаєте, Bolt, Uber, де оці безготівкові розрахунки, де ти собі не паришся за цю здачу, коротше, є чай, нема, пофіг. Ти собі просто висадив людину, та й вона собі пішла. Не треба думати про те, що там в кошельку немає гривні чи двох, щоб йому дати чи їй здати здачі. дев'яносто відсотків по безналу, там, чи, ну, хай не дев'яносто, хай сімдесят, там, вісімдесят відсотків по безналу, але е, все ж таки голова не пухне, куди треба їхати. От я по вісім три вісім, друзі. Поїхав я до цього замовлення. Я дивлюсь, навігатор показує три різних е, цих під'їзда до того будинку. Я думаю, ну який ж, яким же мені під'їздом під'їхати туди? Думаю, ну буду під'їжджати тим під'їздом, який по умолчанню показує Google карта. Ну, думаю, ладно. Під'їжджаю, коротше, туди, дивлюся, е- по ліву руку в мене дом і сходи, пішохідні сходи, поняли, вниз до під'їздів. Тобто я вже не зможу спуститися машиною. Проїжджаю трошки далі, щоб об'їхати, там теж сходи пішохідні. Ну, капець, думаю, це треба було, типа, заїжджати якоюсь другою дорожкою. То для чого ти Google е, малюєш ту дорогу для автомобілів? Я ж не вибираю, що мені треба пішки йти. Я вибираю, що я їду на машині, що там має бути проїзд автомобілем. Ні, він все одно мені не ту дорогу дає. Ну, коротше, це таке. Кроме того, що е, непонятно, куди під'їжджати, понятно, непонятно, куди там ці під'їзди і так далі, де вони розташовані. Ну як, понятно, здебільшого, знаєте, але буває таке, що й непонятно. Тут ось все понятно. Міточка стоїть, на міточку приїхав, е, все. Ніяких питань немає. Клієнт вже заздалегідь <laughs> стоїть. Ну, блін, я вже це десять разів говорив, друзі, і десять разів я повертаюся до цього. Покатавшись просто на болту, я ну, поняв, типу, що вісім три вісім рулить тим, що ти бистренько береш замовлення, яке там висить в ефірі вже, і собі їдеш. Але е, голова пухне від е, таких моментів, коли ти не знаєш, де клієнт, е, коли ти не знаєш, е, чи він знає, чи ти їдеш, е, постійно йому це дзвонити, а де ви є, а що ви робите, блін, чи ви доїдаєте, чи ви допиваєте, чи ви спускаєтесь, чи ви стоїте, чекаєте, ну не знаю. Це трошки від цього моральне становище, ну таке, знаєте, трошки, трошки більше устаєш від такої роботи.
Тож, буду запускати Uber в переміжку з Болтом і працювати переважно, друзі, по цих двох агрегаторах. Не вистачає мене на вісім три вісім. Хоч там можна трошки більше заробити, але ну, не вистачає мене. Хм. Понив, понив, коротше, та й, та й їду. вісімдесят шість гривень до сплати, друзі. Це у нас вісімдесят шість плюс шістдесят чотири. Буде нехай сто сорок. Це у нас що виходить? тридцять шість гривень прямує в скарбничку. Да. Тільки що як я сюди під'їжджав на старе місто, зацепився кусок Поділля і приходить мені заказ шість кілометрів подача. Я, коротше, сразу же його взяв <laughs> і повіз. Да-да. Так, дивимося, є в нас по вісім три вісім, знову ж таки, бачите, от по болту, можливо, там щось з Поділля буде приходити, маловероятно, що щось буде зі старого міста, але можна вже зразу же взяти на Волошкову собі замовлення з вулиці Грушевої. Я вже знаю, куди їхати на цю вулицю Грушеву. Це сюди направо, потім направо, коротше, десь там вниз. І десь там будуть чекати наш, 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 на, нас, наші клієнти. <laughs> Да. Десь тут вже близько, друзі, поворот на цю вулицю Грушеву. Опа-поп. А от і поворот. Це якась тупікова така вуличка, ну нічого страшного. Головне, щоб нас дочекалися наші клієнти. Зараз ми подивимося, наскільки ми запізнилися. Якщо ми запізнилися, звісно. Так, не запізнилися. До подачі нам ще дві хвилини пише. Ми нажимаємо вже на місці, того що ми вже дійсно практично на місці. Ось тут за поворотом десь знаходяться наші люди. Оп, нікого нема. Ну нічого страшного. Десь, можливо, вони появляться. Якщо не появляться, то ми компенсуємо нашу поїздочку, друзі. Ну, це ще, друзі, від клієнта залежить, знаєте. От е, перед цим була клієнтка, яка дала сімдесят і дала і ждала здачу. А цей клієнт е, дав, виходить, соточку. І все, каже спасибо, і пішов собі. Тобто дев'яносто дві гривні було до сплати, він дав соточку собі і повалив. двадцять гривень цих прямує в скарбничку. А ми шукаємо наступне замовлення. Я бачу, що не дуже так, в принципі, вони і є, якщо так. два і сім найближче. Шукаємо все ж таки по Uber і по Bolt. Щось таке, що можна було б взяти.
І недовго подаватися. Неділя пів п'ятого, друзі, трошки. О, супермаркет Грош. Зупинка і на Лесь. Ага, це в Щітки. Ні, друзі, в Щітки ми не поїдемо, це однозначно. Зараз в Щітки шість від гроша, потім з Щіток шість до гроша, а потім ще подача. Коротше, невигодний заказ. Чекаємо далі. Дивіться, що вискочило. Магазин «Наша ряба» Казиміра Малевича і на Глінки провулок. Так. Це десь на Старе місто. чотири і сім за сімдесят три. Ну, блін, можна було б їхати, але знову ж таки це вісім три вісім. Хотілося б щось таке, якийсь такий тариф е, по болту чи по уклону поїхати. Ой, не по уклону, а по болту чи uber. Е, три кілометри подача це в агрономічне, ні, не підходить теж. Ой, друзі, коротше, чого Болт, чого Uber не стріляє, я не розумію. Щось стою я вже, і то, що хотів взяти, теж пропало вже. Добре, чекаємо. Опа, опа, один і сім. Коф три і три за сто дев'ять, друзі. Я навіть не дивився, звідки і куди. Я сразу же його цепанув, і ми зараз їдемо по такому жорсткому жирному кофу, що аж пальці ось дрібіжать. Так, обновити Uber, ні, не треба. Десь потім треба буде обновити його все ж таки, але не зараз. Трошки далека подача, бачите, до клієнта, ЖД вокзал з Волошкової, але воно того вартує, друзі. Три кілометри за сто, це непогано. Тож прямуємо. От дивіться, народ, сімдесят одна гривня до сплати. Це налічка. Е, як ви думаєте, клієнт Bolt, от скільки він дав грошей і скільки я йому дав здачі? Правильно, народ, правильно. Вона дала вісімдесят і каже спасибо, і пішла собі. І ніяких три гривні, от мене зацепила ця баришня, яка шість гривень чекала. Це капець просто, я вам кажу. Це що це виходить? Що я зажрався чи що? То, що менше п'яти гривень, я рахую, взагалі не потрібно забирати. О, нормальний пацан. <laughs> О. То, що менше п'яти гривень взагалі не потрібно забирати. А якщо щось таке, типу шість гривень треба дати здачу, то треба казати п'ять гривень давайте і все. Отак от має бути, мені здається. Так, сімдесят одна гривня, вона дала вісімдесят, а повний тариф був сто дев'ять. Тобто вважаємо, що двадцять дві гривні прямує в скарбничку. І, друзі, Помагайте, помагайте закривати. Вже хочу відкрити новий збір на лобаш, того що, бачите, яка тріщина, вона вже мішає мені обзору і, коротше, всьому мішає. Можна ще й е, зловити штраф такий собі непоганий. Таких два штрафи і можна взагалі з правами попрощатись. Так що лобаш треба міняти. Це, по-перше, для мене безпека і, по-друге, для вас е, якість контенту. <laughs> Да, бачите як. Так що закриваємо безстресенько цей збір, друзі, і цей, е, починаємо слідуюче. Я думаю, що дві тисячі п'ятсот приблизно на це стекло е, з заміною має піти. Тобто не менше, і я надіюсь, що не більше. До війни я ще питав, то було, по-моєму, півтори чи тисяча сімсот. Зараз, е, я думаю, що дві тисячі п'ятсот не менше. Ну, якось так. А ми чекаємо наступне замовлення, відкриємо ще Uber і будемо ж чекати. Висить, друзі, ось таке замовлення з Гроша на Чехова, на Павла Корнелюка, це в нас вулиця Станіславського. І знаєте що? Да, друзі. Я прямую в Стрижавку через це замовлення. Я сидів-сидів, думаю, блін, народ, це ж треба ж, я завтикав вам сказати даже. Хотів сьогодні поміняти жидкость гідроусилителя, того що е, товариш відкрив кришечку, там де бачок жидкості ГУР, і каже, подиви, во-первых, перший момент, вона чорна, каже, повністю, вона вироблена. Другий момент, каже, <clears throat> вона дуже-дуже рідка, прям як водичка. Ну, я розумію, що жара під капотом, всі діла, але вона, типу, не должна, мабуть, така бути. Тобто, трошечки вона має бути густіша. Ну, я чувствую, друзі, що ГУР працює, як будто його тут немає. Тобто, якби його тут не було, було би краще, мені кажеться. Сьогодні, сьогодні був такий підписник зі мною, зустрівся, друзі. Це він писав мені в інстаграмі, щоб я поміг йому, коротше, подивитися до його е, цього Ланоса один і п'ять, теж е, в нього дуже плавають холості обороти. Плавають холості обороти, то в нього вони вісімсот, то в нього тисяча чотириста, то в нього тисяча вісімсот. Що на бензині, що на газу, коротше, плавають обороти. І він грішив на ер ха ха, цей регулятор е, холостого ходу. І каже, давай, типа, ми зустрінемось з тобою і ер ха ха підкинемо з моєї машини. Ну, у мене ж, типа, все нормально вважається. ер ха ха підкинемо з моєї машини, коротше, і подивимося, чи плавають в мене обороти. Я кажу, а в тебе ГУР, кажу, є? Ну, типа, <laughs> щоб провірити, як в нього ГУР, знаєте. Він каже, да. Кажу, ну давай зустрічатися тоді. Е, якраз я рішав свої діла ранішні в Стрижавці. Коротше, кажу, під'їжджай в Стрижавку, він під'їхав. Е, я відкрив капот. Дивлюся, в нього зазор е, цієї З дросельної заслонки, коротше, такий завжди плаваючий. Тобто я газую оцею штучкою, ну, газулькою оцею газую, а воно вертається, виходить, і впирається в нього не в ограничительний такий болтик, а впирається просто в засореність дросельної заслонки. Тобто малесенький такий, малесенький, дрібнесенький зазорчик остається, дросельна заслоночка не, до, не, не, не дозакривається, і в нього обороти, щоб вони впали до вісімсот, то вони впадають до тисячі п'ятисот або до тисячі двохсот, знаєте, і зависають на цьому. Потім він газанув, виходить, цей пружинка чуть з більшим усилієм, виходить, дозакрила дросельну заслонку. І в нього вже, допустим, там обороти тисяча, там, чи тисяча сто, чи тисяча вісімсот. Ну, в залежності від того, наскільки різко він кине, і ця, і ця пружинка, типу, дросельну заслонку цю закриє. Я це побачив тако за секунду. А він каже, що був до якихось там мастерів на двох чи на трьох С Т О, коротше, ніхто не міг, всі грішили на ці Р Х Х, на, на ці всякі там датчики, коротше, на то, на сьо, на газову установку грішили, типа, з... тут е, понятне діло. Я так цю дросельну заслонку до кінця силою так оп, впер в цей болтик ограничительний. Обороти чітко вісімсот, е, все стабілізувалося, все нормально. Потім ще раз газнув, дивлюсь, воно не вертається так, як потрібно. Ну, понятно, в чому, в чому прикол, друзі. І він такий довольний, щасливий, коротше, мені каже, типа, то на тобі, каже, грошей, типа. Кажу, та, друже, перестань, що ти, ти приїхав, кажу, до мене, я потратив дві хвилини, ти хочеш мені щось, типа, заплатити? Типа, все, навіть не думай. Він, коротше, каже, що все одно дає мені сто рублів, ну, сто гривень, каже, я всім своїм цим е, давав, е, коротше, бабки за діагностику, вони брали і нічого не робили. А ти, каже, не хочеш взяти і, типа, зробив. Так що на сто рублів і не вимахуйся, <laughs> каже. Не рублів, а гривень, да. <clears throat> І виходить, що ще сто гривень заробив, коротше. Да, ось така історія була з Р Х Х. Е, а, і так що до чого це я вів? До чого це я вів? Не знаю, до чого це я вів. Коротше, забираємо клієнта, друзі. А, з гуром. З гуром же ж історію я ж розказував, да. То мені здається, що в мене трошечки він туго, цей гур. І я в цього чувака, що приїжджав на Ланосі, я хотів попробувати, як в нього гур. І, коротше, я завтикав. Якби я попробував, в нього легенько крутився, однозначно я б зараз міняв би жидкость прям в той же час. А так, я просто хочу для профілактики його поміняти, цю, цю рідину. Того, що, ну, come on, я вже сто двадцять тисяч на ній наїздив, не міняв. Ще Бог його знає, стільки до мене там ця жидкость каталася, я, ніхто не міняв її. А вона міняється там раз в шістдесят чи вісімдесят тисяч. Так, друзі, десь треба на парковку написано. Ну, давайте на парковку тоді. Так, заговорився я. Ага, ми тут мені вже дзвонить клієнт. Напевно. А може ні, да. Все, друзі.
дев'яносто вісім гривень до сплати, друзі, було. Е, мужик дав двісті, я йому дав сто, і все, він всі пішов. Не ждав ніяких ні дві гривні, нічого, коротше, все чотенько. Ну що ждати цих дві гривні? Ну що їх ждати? Коротше, да, сьогодні насчет е, таких моментів виговорився я повністю. Так, значить, двадцять гривень прямує до нас в скарбничку. І, друзі, я вже біля Стрижавки поставив фільтрик. От, дивіться, є на Десну замовлення. Е, в принципі, непогане. Але шурувати аж на Некрасова вулицю. Добре, що його забрали, щоб воно мене не спокушало. Друзі, хочу я поміняти сьогодні рідину в гідроусилителі, але як я її поміняю, якщо немає її де купити? <laughs> Да. Всі, коротше, вже закриті, деко закрите, тут на Гонти магазин теж закритий. В Стрижавці я дзвонив, теж один закрився назавжди, один вже теж закритий. Коротше, продавець міг би продати, але він вже, ну, далеко від'їхав. Ну, коротше, нема жидкості, виходить. А я хочу сьогодні поміняти все ж таки. І що робити? Придеться на заправці купляти якусь жижу. Головне тут подивитися всі ці стандарти до Ланоса зараз загуглити, щоб не купити якусь таку фігню, яка мені положить гур. Так, то я міг би комусь пред'явити, знаєте, типу, що це мені продали там і так далі. Хоча слабо в це віриться, звісно. Ну, як не є. Тільки що порахував, що вдалося заробити. По болту двісті, там щось п'ятдесят. О, ні, яке? двісті п'ятдесят по вісім три вісім і двісті по болту. Тобто чотириста п'ятдесят гривень вдалося заробити. А Бог його знає, десь, по-моєму, працював я десь около півтора там часа, десь так. Коротше. Ну, я не рахував чисто. Так, поїхав, кружок по місту зробив, там з Барського шосе на Тяжилов, з Тяжилова на Київську, та й от їду додому. чотириста п'ятдесят гривень. Це приблизно десь, я знаю, десь двісті п'ятдесят триста гривень чистими. Плюс сто гривень за цю діагностику, коротше, це чотириста п'ятдесят, плюс двісті гривень дав мені мій сусід за те, що я його звозив цією косою, коротше, півдня, перших половину дня просрав. Плюс він там ще пивка мені, коротше, взяв, купу всякого там мороженого, всякої фігні понадавав. Коротше, десь вийшло, друзі, так і вийшло, десь як завжди під п'ятсот гривень чистими. А зараз ми заїдемо на цю заправочку і попробуємо вибрати собі е, жидкость для гідроусилителя. Якщо вийде у нас це вибрати, то поміняємо сьогодні. Якщо ні, то вже прийдеться відкладати на завтра. От, блін, друзі, хотів заправитись ще, а тут черга. Можливо, знаєте що? Поїду-ка я в Стрижевський авантаж, там то ж саме по товарах, тільки черги там ніколи немає практично. <laughs> На, на саму заправочку. Так, фура далеко. Можна їхати в Стрижавку. Фу, такий жорсткий вітер, друзі, так тяжко держати телефон, так скорость шістдесят була. Жесть, я думав, що його здує. <laughs> Ну, тримається він, друзі, на цьому штативчику дуже класно. Я вам цей штатив, штативчик, до речі, ще не показував за двісті вісімдесят гривень. Його не було в зборі. Я його так купив, коротше, на балдашник зверху я кинув від старого цього штатива. Трошки додав капця, щоб проскочити на зелений. От, блін, не проскакую. Давайте тоді зробимо мій лайфхак, який я, е, який я що, не придумав, яким просто я пользуюсь тут. Собі оп-оп-оп. І поперли, як будто ми їдемо з колгоспа. <laughs> Це відео в шорцах набрало там щось двісті п'ятдесят чи триста тисяч просмотрів, всі срут, що я там грубий порушник правил, коротше, що туди-сюди, що так не можна. <laughs> Все можна, друзі, якщо осторожно. Це таке діло. Так, до заправочки ще залишилося десь менше кілометра. Ну, коротше, воно вона вже видніється. Ну, куплю, не куплю, друзі, це я вже вам не покажу. Вже розкажу, поміняв чи не поміняв у завтрашньому відео. Так що, друзі, на сьогодні все. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Додивились до кінця, а на канал не підписалися. Непорядок, друзі. Давайте підписуємося. Е, ця червона кнопочка там чи яка вона должна по-, посіріти. Все, друзі, до завтра.